Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати биті баклажани. Рецепт простий, а баклажани з сиром і фаршем у духовці – це чудова страва, яка підійде і для обіду, і для вечері. Ніжні та соковиті баклажани поєднуються з будь-яким м'ясним фаршем і чудово доповнюють один одного. А для приготування нам знадобиться сімсот грамів м'ясного фаршу, два великих баклажана, двісті п'ятдесят грамів твердого сиру, одна середня цибулина, базилік, чотири зубчики часнику, сіль, перець за смаком. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Нарізаємо кубиками сир. Очищаємо цибулю та мілко нарізаємо кубиками. Відриваємо листочки базиліка та мілко шинкуємо. Перекладаємо в миску фарш, додаємо цибульку, базилік, вичавлюємо часник, солимо, перчимо за смаком та ретельно все перемішуємо. Після того, як всі інгредієнти рівномірно з'єднались з фаршем, додаємо сир та ретельно перемішуємо. Ну і все, начинка готова. А тепер у нас задача відбити баклажан. Обережно, поступово, з кожної сторони. Я використовую для цього звичайну скалку. Головне не пошкодити шкірку. Ось такий м'якесенький всередині повинен вийти баклажанчик. Відбитий баклажан розрізаємо, утворюючи кишеньку, яку ми фаршируємо начинкою. Змащуємо форму для запікання олією та відправляємо фаршировані баклажанчики в розігріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. А після розрізаємо наш готовий баклажан і куштуємо. Подивіться, який соковитий вийшов, а тягучий сир, нотки чеснику і базиліку роблять свою справу. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.